Понад 2 мільярди гривень компанія Фірташа «ЙЕ Енергія» хоче відсудити у газзбутів, які асоціюють із цим таки олігархом. Судові процеси йдуть по всій країні, мало того, є вже навіть перші рішення на користь «ЙЕ Енергії». А ті, що не на користь, оскаржуються в апеляції. Чого не скажеш про газзбути. Не оминула ця історія і нашу область. Уже є рішення суду про те, щоб стягнути із «Волиньгаззбуту» понад 80 мільйонів гривень. Але найцікавіше в цій історії навіть не те, скільки рішень приймуть на користь «ЙЕ Енергії», а те, кому у кінцевому результаті виставлять рахунок на оплату.
Вівторок, 18 жовтня, у приміщенні господарського суду розглядають по суті позов «ЙЕ Енергії» проти «Волиньгаззбуту» на суму понад 80 мільйонів гривень. Але, незважаючи на таке важливе засідання, представника позивача немає. Проте є захисник відповідача, який, як годиться, звісно ж, заперечує проти цих позовних вимог. Мовляв, вони після «ЙЕ Енергії» заключили більш вигідніший договір з іншим постачальником газу, який підконтрольний державному «Нафтогазу України». Відповідно, розірвали старий договір з «ЙЕ Енергією», а з ним і всі зобов'язання, зокрема і щодо сплати штрафу.
То в даному, ну, в іншому договорі, що не передбачалося штрафних санкцій за невиконання умов належного договору?
Ні, в договорі з «Нафтогаз Трейдингом» такого пункту немає.
Ну, взагалі, штрафних санкцій немає за невиконання умов договору.
Є штрафні санкції за несвоєчасність розрахунків. Проте штрафу за невідібрання мінімального об'єму такий пункт у договорі з «Нафтогаз Трейдингом» відсутній.
До того ж, як пояснив захисник «Волиньгаззбуту», платити нічого не можуть і через Кабмін, точніше, через прийняті ним свого часу рішення.
У товариства відсутні об'єктивні обставини щодо оплати даного штрафу в зв'язку з наступним. Кабінетом міністрів України 18 січня 2021 року було прийнято постанову номер 25, згідно з якою було встановлено граничну ціну для реалізації природного газу населенню, а саме була зафіксована ціна на рівні 6,99 гривень за 1 метр кубічний. Дана ціна є значно нижчою за ціну, згідно якої товариство придбало природний газ у позивача, і також дана ціна є значно нижчою за ринкову.
Варто додати, що після того, як цього року облгази Фірташа арештували і передали держпідприємству «Чорноморнафтогаз», пізніше жоден із газбутів, які пов'язують з ним, не зміг підписати договір з НАК «Нафтогаз України» на поставку газу, оскільки Кабмін наприкінці квітня затвердив положення про спеціальні зобов'язання, умови яких газбути не осилили. Лишилась без підписаного меморандуму з «Нафтогазом» і «ЙЕ Як ми вже повідомляли, подібні суди «ЙЕ Енергії» проти газбутів, які працюють під брендом «Твій газбут», стартували ледь не в один день кілька місяців тому чи не по усіх господарських судах країни. І загальна сума штрафів, яку хоче компанія стягнути із них, це орієнтовно 2 мільярди 349 мільйонів гривень. Для прикладу, є й перші рішення. Господарський суд Рівненської області позов задовольнив частково. Вирішив стягнути з Рівнегазбут на користь «ЙЕ Енергії» не 85, а 8,5 мільйонів гривень штрафу. З Миколаївгазбуту понад 5 мільйонів гривень замість 90. Натомість Чернівецький господарський суд вирішив задовольнити позов повністю і стягнути з Чернівці газбуту понад 80 мільйонів. Виніс своє рішення і господарський суд Волинської області.
Позов задовольнити, стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньгаззбут», адреса код ЄДРПО, на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Енергія», адреса код ЄДРПО, 83 мільйони 890 тисяч 62 гривні 1 копійки штрафу, а також 868 тисяч 350 гривень витрат по сплаті судового збору.
Звісно ж, на рішення господарських судів можна подавати апеляцію, не виключення і ця справа. І поодинокі позови по ній в апеляційних господарських судах країни вже є, щоправда, не від газбутів, а від «ЙЕ Енергії». Наприклад, у Північно-Західному господарському апеляційному суді вони оскаржують рішення Рівненського господарського суду про задоволення лише якихось 8 мільйонів гривень замість 85. Або ж у Південно-Західному апеляційному суді оскаржують рішення про те, щоб стягнути з Миколаївгазбуту в їх користь лише 5, а не 90 мільйонів гривень. Схоже, продовження цієї історії буде вже в апеляційній інстанції. Але найбільше цікавить, хто ж заплатить ці мільярди Фірташу. Експерти припускають, що цілком можливо мільярдний рахунок на оплату в кінцевому результаті виставлять таки державі. Бо ж навряд чи мільярдер затівав би масштабний судовий процес лише заради того, аби перекласти гроші зі своєї однієї кишені до іншої. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.